Такого Ужгород не бачив весь рік. 4 дні закарпатські глядачі із захопленням спостерігали за грацією, витонченістю та спортивним азартом кращих гімнасток країни. Особливо видовищним став останній день змагань. Чемпіонка світу Ганна Різатдінова демонструвала свою нову програму. Цього року Кубок України в Ужгороді вийшов революційним. Саме тут вперше протестували нові правила оцінювання спортсменок.
Незначительно изменились с прошлого года, но изменились чуть-чуть. И, в принципе, просто новые программы, не все получилось у девочек, но, в общем-то, все старались.
Нові зміни не завадили перемогти фаворитці змагань Ганні Різатдіновій. Титулована спортсменка завоювала 6 із 7 золотих медалей. Але навіть таким тріумфом гімнастка не надто задоволена.
Были ошибки, потому что новая программа, этой программе буквально месяц. Скажем так, эта программа больше на будущее, больше уже, чтобы мы выполняли к сентябрю месяцу, к чемпионату мира. Этот год очень ответственный, так как мы будем зарабатывать в сентябре месяце лицензию на Олимпийские игры.
Закарпатські гімнастки призових місць не здобули, але виступили гідно. Тренери кажуть, результат очікуваний з огляду на складні умови підготовки, вік та досвід дівчат.
На тому рівні, як по якості спортсменок, на тому рівні по якості підготовок, на тому рівні, що ми могли, ми зробили максимально. Команді треба працювати, команда сформована. Єдине, що ми мусимо вдосконалюватися і мати уроки з того Кубку України, з того рівня, до якого ми маємо йти.
Проте головного результату Ужгород досяг в іншому. Керівництву федерації сподобалась організація турніру. Ірина Дірюгіна навіть повідомила про плани створити тут всеукраїнський центр художньої гімнастики.
Если создать здесь условия, то здесь можно будет проводить соревнования международного уровня. И если приведут этот зал в порядок, то я думаю, что это абсолютно реально и возможно.